Важлива інформація для переселенців. Як оформити житлову субсидію? Внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні без укладання договору оренди, також може отримати субсидію. У такому випадку до заяви про призначення субсидії необхідно додати документи, що підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства. Це довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Куди ж потрібно звертатися? Для отримання субсидії ВПО можуть звернутися до одного із зазначених органів. Уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної або міської ради відповідної територіальної громади, Центр надання адміністративних послуг, коротко ЦНАП, Сервісний центр Пенсійного фонду України. Житлову субсидію також можна оформити в електронній формі, обравши один із сервісів. Портал Дія, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток Пенсійного фонду України. Які ж документи потрібно мати для оформлення субсидій? Перше – заява про призначення субсидії. Друге – декларація про доходи та витрати, в якій, зокрема, декларується склад домогосподарства. Третє – паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Останнє – довідка ВПО.